Я теж.
Жмурюся, ти теж?
Я ще й мало того, ще й цей, у мене тут зморшки сильні. Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі DOBRI, і сьогодні у нас свіженький випуск, на який ви так довго чекали, про який ви так довго нас просили. <laughs> Сьогодні наш випуск буде про те, як ти в минулому, далекому,
В дуже далекому минулому робив коридор.
так,
От, такий малесенький процес.
який наближає нас до завершення, так само як з кімнатою завершили вже, наближає до завершення робіт в коридорі, ремонтних робіт. І хотіли вас запитати, яке би рішення ви порадили нам в тому коридорі та тій кімнаті. Тобто це йде така прибудова, можливо, з попередніх випусків ви бачили вже, хто не бачив, можете подивитись. Заодно буде ваш перегляд на тому відео, ми будемо вам дуже вдячні. І дуже цікаво, яке рішення взагалі можна прийняти для того коридору і для кімнати в опаленні, тому що в нас такого досвіду немає. У нас газовий котел, і, ну, це трошечки інше.
Ну,
Тому тут треба опалення, якби, ну, так би мовити, з нуля зробити.
так, тут, якщо тут одне опалення, це якусь буржуйку кидаємо в кут до димоходу, під'єднуємо і все.
Якщо у вас є досвід з цим, будь ласка, напишіть в коментарях плюси, мінуси і що би ви нам хотіли би порадити. Ну і таким чином ви теж залишите свій коментар, що буде теж дуже цінно для нас. Обов'язково натискайте на лайк і підписку. І я тут так багато наговорила, тому даю слово тобі.
Так, ні, це добре, це добре. Можеш далі продовжувати. Про що буде сьогоднішній випуск?
Так, про що буде сьогоднішній випуск? Сьогоднішній випуск буде про завершення ремонтів в коридорі.
Ну, не до кінця завершення, це майже фінішна пряма, да, передпослідній буде такий, скажімо, випуск перед завершенням, а малесенькі такі ремонти.
Передостанній.
Він, по-перше, малесенький самий коридор, ну, і це великий плюс, бо менше роботи там насправді треба було робити.
Угу.
І скоро вже буде фінішна пряма, так що всім гарного перегляду. Кому сподобається цей випуск, не забудьте про вашу вподобайку, підписку на канал і якщо маєте бажання, залишіть коментар. Для вас це не важко, а для нас це буде дуже приємно.
Нам буде просувати відео, ну, хоча б трішечки, і ми будемо дуже вдячні.
Да, дайте своєї магії під це відео максимального, тому що по переглядам дуже сильно просіли останні випуски.
Через це Андрій дуже дезморалиться.
Надіємося, не дуже, не дуже.
Я вважаю, що це нормально для починаючого каналу, і я думаю, що згодом ми наберемо стабільні перегляди і будемо задоволені тим результатом усієї тієї праці, яка зробилася.
Побачимо, побачимо. Дай Бог, як то кажуть. Так що всім гарного перегляду.
Гарного перегляду!
Є димохід з цегли, і в руках є щітка по металу. Ось така. І нею зараз буду пробувати це все відчищати. Чистити. Це у нас виходить швидше за все вапно. Я вже тут пробував момент. Вона відчищає. От. І зараз я так буду весь проходити димохід.
Поки Андрій фарбує, розкажу вам коротеньку історію про стелю. Коли почала фарбувати стелю в кімнаті, не вийшло ні з першого, ні з другого, ні з третього і ні з яких разів, тому що перероблялось це все не один раз і не один раз це все фарбувалось. З'являлися дуже помітні смуги, і ми думали, що якщо фарбанути в декілька разів, то буде краще. Краще не виходило. Повністю все перешпаклював Андрій, наніс ґрунт фарбу, потім латексну фарбу, і вже тоді вийшла гарна біленька стеля. Через цей досвід тепер у коридорі ми все робили так само поступово, але вже без тих початкових шарів і помилок зі смужками. Цілком можливо, що ми обрали не ту фарбу для того, щоб фарбувати стелю. Цілком можливо, що поверхня була підготовлена, не дуже добре. З цього всього отримали великий досвід, тож в коридорі все вдалося з першого разу.
Пройшло 5 днів після заливки, ось такий от результат вийшов. Верхню сходинку тоді я зверху розправляв її, спустився вниз, дивлюся, вона не дуже рівна. І прийшлось мені шпателем лишнє забрати. От туди наверх накидав лишнє. А так по цих сходинках прям такі гладенькі вийшли. Непогані. Хочу зараз опалубку розібрати і зашивати прохід. Треба буде зашити. Кутики ці всі підшпаклювати, і тоді вже можна далі коридором займатися. Сьогодні стелю ґрунтфарбою пройшовся. Вчора пройшовся простою ґрунтовкою ввечері. Сьогодні ґрунтфарбою раз пройшовся, зараз воно підсохне, другий дам шар ґрунтфарбою. І сьогодні ще хочу пофарбувати стелю.
Почав я зашивати прохід гіпсокартоном. Тут я залишав ширину 85 см, це від профіля металевого до профіля металевого. Розмір брав від вхідних дверей. Думаю, ну якщо вхідні двері 85 см ширину, то і тут мені в принципі вистачить. І виходить, ще гіпсокартон трошки сантиметрів вкрав. І по факту 83 см є прохід. І якось занадто вузько це все виглядає насправді. От, і зараз прийдеться переробити трішки. Значить, зараз відкручу цю сторону.
7 сантиметрів плюс запас треба дати на цей гіпсокартон. То виходить десь 8 сантиметрів треба ширини прорізати тут гіпсокартон, а з цієї сторони цеглу треба буде перфоратором розбити ще на 8 сантиметрів. І тоді у нас прохід вийде 90 сантиметрів шириною. Який я мінус бачу, це перша сходинка, вона буде недозалита, виходить, на цих 7-8 сантиметрів вправо. Але щось придумається. З цієї сторони до стіни сходи всі залиті, з цієї сторони проблем не буде. Оце один такий мінус, який я зараз бачу. Другий мінус, тут металевий профіль тримає якби гіпсокартон. Я, виходить, зараз його забираю, то мені треба буде придумати, чим укріпити оцей невеликий кусок гіпсокартону. Ну, це другий такий мінус. От. А далі будемо бачити. Знайшов я, значить, ось такий брусок. Зараз я вирахую ширину, його ріжу, потім його якось зафіксую. І з цієї сторони я просто закручу до бруска гіпсокартону. Отакі декілька, там 3-4, думаю 3, бо більше не вистачить мені цього бруска. І цей кутик мені, в принципі, буде якось триматися.
Закріпив я гіпсокартон на такі брусочки. З цієї сторони на саморіз і брусочок. На 4 штуки. 1, 2, 3, 4. І тримається міцно. Так, збив я ще цеглу. І що у нас по останній сходинки? От настільки треба буде підзалити її потім. Те ж саме і тут. І зараз будемо пробувати зашивати. І треба буде ще зашити верх.
Дякуємо вам за перегляд цього відео. Маємо надію, що ви не забули протиснути лайк та підписку. До зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе!